Всім привіт! Ми знаходимося в Києві на презентації нових флагманських смартфонів Galaxy S23, S23 Plus та S23 Ultra. Як і очікувалося, новинки отримали легке оновлення дизайну, проте важливе оновлення платформи. Тому давайте розглянемо їх трохи детальніше. Почну з молодших моделей лінійки. Як видно, вони отримали косметичне оновлення дизайну зі збереженням тих самих розмірів, корпусу, ваги, матеріалів та захисту від води та пилу. Єдине оновлення в зовнішньому вигляді Galaxy S23 та S23 Plus – це новий блок основних камер, об'єктиви яких тепер розташовані окремо та ледь виступають із корпусу. Цей дизайн смартфони позичили у старшої моделі S23 Ultra. Тепер вся лінійка виконана у схожому стилі. Основна різниця між Galaxy S23 та S23 Plus, як і раніше, це розмір. S23 використовує 6,1 дюймовий екран, в той час як Plus-версія 6,6 дюймовий. В обох випадках йдеться про якісну Dynamic AMOLED 2X матрицю з динамічною частотою оновлення до 120 Гц та підтримкою HDR10+. Дисплей в смартфонах прикритий пласким захисним склом Gorilla Glass Victus 2 та має невеликий отвір для 12-мегапіксельної фронтальної камери. Як і минулого року, в екран вбудовано ультразвуковий сканер відбитків пальців від Qualcomm, який забезпечує швидке та безпечне розблокування смартфонів. Головне ж оновлення стосується платформи. Тепер всі версії смартфонів використовують 4-нанометровий процесор Snapdragon 8 Gen 2 з графікою Adreno 740. Цей чип забезпечує помітний приріст швидкодії порівняно з минулим поколінням та вищу енергоефективність. Таким чином, користувачі Galaxy S23 та S23 Plus зможуть розраховувати на швидку роботу в повсякденних задачах, а також на можливість грати у найвибагливіші ігри. Об'єм оперативної пам'яті в обох моделях складає 8 ГБ, а от вбудований відрізняється. В S23 він складає 128 або 256 ГБ, а от в S23 Plus компанія пропонує як базові 256 ГБ, так і 512 ГБ для більш вибагливих користувачів. Загалом оновлення платформи нових флагманів Samsung стосується не тільки процесора та пам'яті, вони також отримали найновіші безпровідні модулі. Це Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Ну і звісно ж, тут є підтримка NFC для роботи Google Pay. Система основних камер Galaxy S23 та S23 Plus не отримала значного оновлення. Як і в минулому поколінні, компанія використовує три модуля: 50-мегапіксельний ширококутний, 10-мегапіксельний телефото та 12-мегапіксельний ультраширококутний. Попри те, що характеристики модулів не оновилися, використання потужнішої платформи з новим сигнальним процесором дозволило Samsung пришвидшити та покращити постобробку знімків, застосовуючи просунутіші сценарії на основі розпізнавання сцен штучним інтелектом. Загалом буде цікаво подивитися, на що здатні камери Galaxy S23 та S23 Plus в реальних сценаріях зйомки. Обидва смартфони мають стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos та звучать справді голосно та об'ємно. Як і в попередніх моделях, навушники можна підключити безпровідним способом через Bluetooth або ж провідним, але для цього буде потрібен перехідник з USB Type-C. Ще одне велике оновлення в новинках – це збільшені акумулятори. S23 отримав батарею на 3900 мАч, а S23 Plus 4700 мАч. Порівняно з минулорічними моделями приріст не надто великий, проте разом з новим енергоощадним процесором можна розраховувати на помітне покращення автономності. Обидві моделі заряджаються через порт USB Type-C, але підтримують різну швидкість зарядки. В Galaxy S23 вона менша та досягає 25 Вт, в той час як S23 Plus підтримує швидку зарядку до 45 Вт. В обох випадках користувачу потрібно буде докупати блок живлення, адже він не йде в комплекті. Окрім того, можна розраховувати на використання безпровідної зарядки. Вона тут підтримується з потужністю до 15 Вт. Також традиційно для Samsung самі смартфони можна використовувати як безпровідну зарядну станцію для навушників чи годинника. В якості короткого підсумка зазначу, що хоча на перший погляд різниця між поколіннями флагманів Samsung здається не надто великою, особливо в дизайні, зміна платформи однозначно позитивно вплине на більшість можливостей моделей, включно з автономністю. Топова модель флагманської лінійки Samsung на перший погляд змінилася ще менше, але це не зовсім так. Захисне скло екрану Galaxy S23 Ultra не так сильно закругляється по боках, що дозволило зробити бокові грані більш плоскими. Це позитивно вплинуло на відчуття при використанні, адже смартфон банально зручніше тримати, не кажучи вже про фактичне збільшення корисної площі дисплея. Конструкція S23 Ultra при цьому не змінилася. Фронтальну та тильну панелі покриває захисне скло Gorilla Glass Victus 2, а об'єднує їх рамка з авіаційного алюмінію. Корпус смартфона так само захищений від води та пилу по стандарту IP68. Попри зміну характеристик, про які я ще детально розкажу, розміри S23 Ultra майже не змінилися. Апарат став лише трішки ширшим та важчим. Смартфон отримав 6,8-дюймовий сенсорний Dynamic AMOLED 2X дисплей з адаптивною частотою оновлення, яка в залежності від контенту може підійматися до 120 Гц та опускатися аж до 1 Гц. Тим самим зменшується розряд акумулятора, коли екран показує статичну картинку. Якість зображення знаходиться на дуже високому рівні. Дисплей здатен показувати 100% кольорового простору DCI-P3 та пройшов сертифікацію VDE, щоб це засвідчити. Ще одна особливість екрана S23 Ultra – це вбудований ультразвуковий сканер відбитків пальців. Він доволі швидко спрацьовує та не впливає на якість картинки. Минулого року компанія Samsung значно покращила перо S Pen, зменшив затримку вводу з 9 до 2,8 мілісекунд та підвищив точність визначення координат з 360 до 480 циклів за секунду. Ця ж версія S Pen з підтримкою 4096 ступенів натискання використовується і в Galaxy S23 Ultra. Перо, як колись в моделях Note, ховається в корпус смартфона і тому завжди під рукою. Топова модель використовує ту саму платформу з процесором Snapdragon 8 Gen 2, що й молодші версії, тому й переваги тут такі самі, не буду знову їх перераховувати. Краще розкажу про ще одне велике оновлення в S23 Ultra, яке стосується блока камер. Samsung вперше використала свій найновіший 200-мегапіксельний ширококутний модуль. А загалом смартфон має набір одразу з 4 камер. Навіщо 200 мегапікселів? Вся суть нової камери в тому, що вона дозволяє поєднувати пікселі і тим самим при зменшенні роздільної здатності знімка забезпечувати вищу якість, особливо при поганому освітленні. Таким чином, окрім повних 200 мегапікселів, з цієї камери можна отримати 50-мегапіксельні фото або 12,5 мегапіксельні. Причому в останньому варіанті розмір пікселів в камері буде досягати 2,4 мікрометра. Це дуже багато і має забезпечити багато світла. Також 200-мегапіксельна матриця дозволяє без проблем реалізувати підтримку запису відео в 8К.
Все це робить S23 Ultra доволі універсальним інструментом для ентузіастів мобільної фотографії. Смартфон також отримав стереодинаміки, які були налаштовані спеціалістами AKG, та підтримує технологію Dolby Atmos. Звучить він дуже голосно, на перший погляд, трохи голосніше минулорічних моделей. Навушники до S23 Ultra можна підключати безпровідним способом через Bluetooth 5.3 або ж докупити перехідник з USB Type-C для провідних моделей. В апараті встановлений акумулятор на 5000 мАч, а також підтримується швидка провідна зарядка до 45 Вт та безпровідна до 15 Вт. Як і раніше, смартфон можна використовувати для підзарядки таких аксесуарів, як розумні годинники чи навушники. Це був перший погляд на смартфони Galaxy S23, S23 Plus та S23 Ultra. Моделі справді вийшли цікавими, і я сподіваюся, що детальніше про них ми зможемо розказати вже найближчим часом у повноцінних оглядах.